Так, дорізаю. Дорізаю травичку. Так, зайве убираю. Тепер дивіться, ми її відкриваємо. Ось так. Олівчиком ми будемо клеїти на ту сторону. Так, ось. І не забуваємо, клеїмо тільки края, тому що нам потрібно, щоб наша листівочка, вона, ой, щоб ось, кладемо на згин, бачите, щоб згин був в одному місці. І тепер тут наносимо клей. І з цієї сторони наносимо клей. І все. Тому що нам потрібно, щоб вона, травичка наша, разом із корзинкою згиналася у цю сторону. Бачите? Так, і нам же ж потрібно її зігнути. Зараз отак беремо, придавлюємо. Ось, бачите? Якщо ці травинки загинаються, їх теж можна тоді приклеїти, щоб вони не були такі загнуті весь час. Ми можемо їх теж приклеїти. Ось. Так, тепер, коли ми згинаємо, наша травичка буде згинатися разом, бачите? Разом з нашою корзинкою. Так, травичку ми зробили. Тепер, як ви бачите, трошки пустувато, так, на листівочці. Я вирішила такими маленькими яєчками перекрасити і на травичку покласти. Тут я заховала пів яєчка, так? Ми можемо це зробити. У мене вже є одне намальоване. Зараз. Ось таке. Щоб зробити декілька кольорових яєчок, ми можемо вирізати смужку. Тепер, дивіться, складаємо її в декілька разів. Ось так. Складаємо її в декілька разів, обводимо. Скільки в мене тут? 1, 2, 4, 5, 6. Ну, нехай так буде. Обвожу зараз.
Так, стоп, останню нерівно зігнула. Ось. Тепер я беру, вирізаю. І так кожного кольору, скільки які ви там хочете собі яєчка, і вирізаєте. Угу. Тільки намагайтесь так, щоб без різких якихось, ну, я вже буду кожну окремо підрізати. Ось, бачите, трішечки, трішечки, із-за того, що багато слоїв паперу, мені було трішки незручно вирізати, і тому в мене є десь такі зубчики. Я їх хочу прибрати. Ось. І тепер я можу тут на травичці так само прикласти. Так, і жовтий колір, так? Так само на жовтому кольорі ми його можемо зігнути. Зараз так само зроблю смужку. Ось, заміряли, якої висоти вам треба, і згинаєте її в декілька разів. Так, останній раз, там нам не вистачить, мабуть, ще на одне яєчко. Так, обводимо і вирізаємо.